Хотіли огляд на приймач. Нема питань, буде огляд. Так, невеличкий огляд приймача. Це радіотрансляційний приймач ИШИМ нульового класу. Має два діапазони, довгі і середні хвилі. Можна зауважити, що середні хвилі до тисячі шестисот п'яти кілогерц, не там де тисяча сімсот там з копійками, як зараз. Довгі хвилі сто п'ятдесят чотириста там з копійками. Чотири діапазони має коротких хвиль. Що цікаво, перший діапазон коротких хвиль починається з трьох мегагерців і закінчується шістю мегагерцами, що доволі такий незвичний діапазон. От. шість-десять мегагерц, десять-чотирнадцять мегагерц і чотирнадцять-вісімнадцять мегагерц. Тобто, можна сказати, непреривний з трьох до вісімнадцяти. Отакий от. Ще У К Х є діапазончик тут, старий, шістдесят чотири, здається, мегагерца до сімдесяти п'яти, мабуть. Ну, сімдесят чотири тут написано і шістдесят п'ять. Вкл-викл, індикація налаштування на станцію, гучність. Що цікаво, в цьому приймачі немає своїх динаміків, немає. Він предназначався для того, щоб передавати на підсилювач свій звуковий сигнал, то тут тільки вихода різні. Є лінійний вихід, який взагалі ручка гучності їм не керує. Є вихід на навушники, там, ну, опір там один на навушники і інший вихід там інший опір. Ну, як я знаю, може там щось по-іншому. До речі, налаштування, зараз я ближче покажу. Налаштування, бачите, є тут важель, який налаштовує довгі, середні і короткі хвилі. Ось він. І окремий важель, це для У К Х. Це от така от тут є фішечка. А, ще така особливість, до нього я зробив підсилювач звуковий. Ось. А, ну, тут же ж такий, ручка тут така, ручка діапазонів вибору.
Ручка така особлива діапазону, наприклад, щоб поставити, от К чотири. Нажимаєте, він притягується до лепестки там барабана, притягується при цьому. Ось таке налаштування на діапазони. Бачите? Ну, а зараз, зараз ми нічого не почуємо. Ну, особливо нічого ми не почуємо. Почу... Чому ми не почуємо? Тому що е, в день він приймав,
G, A, A, S, S, I и G E. Фотоны запрещенной зоны характеризуются фотонными кристаллами из-за непрерывного несоответствия.
поки менше всіляких було там, як сказати, ну, пристроїв, під'єднаних до мережі. Він працює від мережі. У нього е, робоча напруга двадцять сім вольт. двадцять сім. Робоча напруга. Тобто його не від акумулятору, там, звісно, є плюс-мінус три вольти. Тобто він і до двадцяти там чотирьох буде працювати, але все ж, все ж таки треба так, таку напругу, щоб він від мережі не працював. А зараз все включено. Ну, тобто повключали всі лампочки туди-сюди, і він зараз погано працює. Йому дуже так, щоб він нормально працював, йому потрібна антена зовнішня. Бажано здорова, хороша, повноцінна, здорова антена. Тоді він буде гарно себе чухати. Кнопки керування. Мережа, звісно, що вкл, викл, местный прийом, А П Ч, узкий прийом, узкая полоса. Узкая полоса, середня полоса, широка полоса. Смуга. О, смуга. Так, ну, важель це я показував, що цей важель, ще тут така особливість є, що коли ти от налаштував, тебе треба, щоб він не рухався. Тут є отакий затискач. Ти затискаєш, і він уже нікуди не дівається. Тут два таких затискачі. Це мені подарували таку ручечку гарненьку. Тут родної не було, рідної ручки. Тут такий індикатор зараз.
Такий індикатор, що всі знають. Такі індикатори раніше були в магнітофонах і всі знак якості. Здоровий такий приймач, важить він п'ятнадцять кілограмів. Я коли його забирав, я його віз з пошти на, тач... на тачки. Така кравчучка була, я пам'ятаю, взимку я його пер. Його вислали в такій коробці. Не знаю, з-під чого така коробка, що повністю вона з пінопласта, він в неї дуже гарно вліз. І там на коробці ще була така кришка. Тобто гарно він пройшов. Ну, що ще, антенний вихід з позаду окремо для коротких хвиль. Ну, тобто для довгих хвиль, середніх хвиль, коротких хвиль. Там окремий, е, окремий вихід антени чи вхід і окремий на У К Х. Ну, якби і все, що про нього можна сказати. Перевірити його з антеною, це було б здорово. Це було б діло. Ну, була б антена, можна було б його послухати. А так на кімнатну, ну, вдень зловив всесвітню радіомережу. Китай вдень працює. Ну, вісімсот п'ятдесят п'ять я чув, теж приймає. З завадами, але приймає. Ну, а так, на маленьку, на кімнатну антенну, на вікні багато нічого не зловиш. Це так. Увімкнув, покрутив, отримав задоволення, вимкнув <laughs> і все. Е, що можу додати, я довгі хвилі, середні хвилі, з того, що я пам'ятаю, я їх налаштовував. Вони були трохи збиті. Е, діапазон якось ушов в сторону, що там, що там. Тобто при налаштуванні, е, так би мовити, не, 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 не співпадав не то, що там чітко, а навіть і приблизно не співпадав. Зараз я оці два діапазони, що я пам'ятаю, точно налаштував, а ці всі короткохвильові діапазони я от точно не пам'ятаю, чи я дійшов до них, чи ні.
Ну, я пам'ятаю, що, наприклад, якщо станція там е, тут намальована сім тисяч п'ятсот кілогерц, то це сім тисяч п'ятсот може бути або тут, або тут. Тобто не точно все тут, як є. Що зміг, то я розповів.